Футбольний прогноз. Чемпіонат України з футболу Прем'єр-ліга. Шостий тур. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую за це наперед всім вам. Як ви здогадались назви цього відео, мова піде про матч Динамо Київ Олександрія. На стадіоні Лобановського в понеділок о п'ятнадцятій тридцять за регламентом почнеться матч. Динамо Київ лідер, перша сходинка. Олександрія е, має один з найгірших стартів у прем'єр-лізі. Та і в цілому, не тільки в прем'єр-лізі, в цілому по всім напрямкам спостерігається поки що невдачі для футбольного клубу Олександрія. На старті чемпіонату України програють новачку Кудрівці один три. В Єврокубках дві поразки від Партизана і одразу ж виліт з першої спроби. Далі поразка Оболоні, Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і Шахтарю в прем'єр-лізі. І нарешті, нарешті, Олександрія гучно дуже, я б так сказав, чотири один виграє у Ел Ен Зе Черкаси. І ось з цього моменту я і починаю казати, що потрошку Олександрія починає вишкрібатися з дна турнірної таблиці Української прем'єр-ліги. Але дивимося на кубок. Одна шістнадцята, одразу виліт кубок. Так, я розумію, одразу потужний суперник Динамо Київ. І тут ось прямо в прем'єр-лізі знову, тільки вже в гостях, грає Олександрія. Знаєте, я не здивуюсь, якщо в понеділок в матчі Динамо Київ Олександрія буде той самий рахунок, який був в Кубкові України чотири один, тільки тепер уже не гості, получається, не в якості гостей Динамо виграє, а виграє вже в якості господарів цього матчу.
Ну і, звісно, я не знаю, чого ще можна очікувати, якщо на бли... найближчі, скільки вже в цьому сезоні проведено матчів, враховуючи кубковий матч, єврокубкових два матчі і п'ять матчів у прем'єр-лізі. Вісім матчів. І здобута лише одна перемога – три очки. То е, які висновки, друзі, робимо з вами? І що тут можна казати на користь Олександрії? Я вважаю, що поки що нічого. То, що у Ел Ен Зе виграли, це вже е, блиснула якась надія, що все ж таки, е, ну як мінімум, Олександрія збереже прописку у прем'єр-лізі. Вже на рятування сезону, ну, я не знаю, поки що я не бачу, що можна говорити. Побачимо ще пару-тройку матчів у прем'єр-лізі. Звісно, не рахуючи ось цього матчу в гостях у Києві проти «Динамо». Тут однозначно поразка для Олександрії. Кажу відразу, забігаючи наперед, тому що ну, я не бачу, за рахунок чого може створитися навіть сенсація, і Олександрія зачепиться навіть за нічию. Ну, погодьтесь, при такій грі, і навіть вже є і втрати по складу, Олександрія не може претендувати навіть на нічию. А ось е, принаймні забити «Динамо», які вже починають пропускати, як ми бачимо, так? Якщо, дивіться, проаналізуємо. «Динамо Київ» починали грою проти Рівненського Вереса. один нуль. Без пропущених. Далі Рух забив лише коли «Динамо» забило п'ять. п'ять один. Нагадаю, «Динамо» виграли навіть в гостях у Львові. Далі дивимось. «Динамо Київ» на стадіоні імені Шухевича в Тернополі забиває чотири м'ячі Епіцентру в гостях, опять-таки, а, і тільки тоді пропускає один м'яч. Е, переможна хода «Динамо» Не переривається і в матчі проти Полісся, але вже вдома. Тільки коли Динамо забиває чотири, Динамо тоді дозволяє супернику забити. чотири один Динамо Київ. Я дивлюсь, улюблений рахунок Динамо. Ну і дивимось, дивимось останній матч в прем'єр-лізі. Динамо втрачає очки і грає два два з Оболонню. І так як я і сказав, що Динамо потрошку е, суперники починають Динамо прощупувати і забивати, забивати, нібито так не дуже швидко це наростає. Але потрошку починають забивати суперники динамівцям. І динамівці пропускають. Так, можна очікувати, що Олександрія заб'є в матчі динамівцям, в матчі на стадіоні Лобановського. Але, <clears throat> друзі, ну, даруйте, як не крути. Все одно Динамо заб'є більше. Я впевнений в цьому. три один, чотири один. Перемога результативна Динамо Київ. І матч я очікую результативним. Тому що, дивлюсь, погодні умови сприяють. Зараз, е, я би так уже назвав, початок бабиного літа. І дуже тепло. Там буде з вівторка деяке, чи навіть з середи, якщо я не помиляюсь, в нашому регіоні, в Київському, похолодання е, тимчасове, але бабине літо ще буде тривати, тривати, ну, майже до кінця місяця. Тому е, погода поки що сприяє грі. Не дуже спекотно, е, просто тепло, теплий вересень. І я очікую в цей понедільниковий матч. Я б його навіть і назвав, можливо, і центральним матчем. А чому би ні? Зустрічається Динамо, лідер і поки що діючий чемпіон, і друге місце минулого сезону. Як не крути, але матч знаковий, погодьтесь. Динамо Київ забиває за попередні п'ять матчів шістнадцять м'ячів. Більше, ніж три м'яча за гру. Олександрія шість.
Олександрія пропускає більше за всіх. одинадцять м'ячів. <clears throat> Пропускають багато. Так. Олександрія пропускає так само, як і Рух. Рух також одинадцять пропустив. Дивимося. Да, Рух і Олександрія пропускають більше всього. Я там трошки в першій частині відео допустив помилку. Динамо Київ в гостях у Олександрії попередній кубковий матч виграли не чотири один, а два один. Я вибачаюсь за цю е, чисто суто механічну помилку. Заговорився. <clears throat> Отже, Динамо Київ втрачає перші два очки в дербі Києва проти місцевої Оболоні в гостях на Оболоні Арені, відігравши два два. Ось тому я можу стверджувати, що Олександрія, скоріш за все, все ж таки заб'є, але Динамо Київ заб'є набагато більше. два-три, як мінімум. Хто знає, можливо, як я ото і сказав по Фрейду на початку чотири один, можливо, і чотири один буде рахунок. Не здивуюсь, якщо буде рахунок чотири два. Але, скоріш за все, два один, чотири два один. Бачите, опять чотири один саме лізе. Просто проговорюється саме. Я навіть і підсознанні не хочу сказати, а воно лізе, бачите? Я все ж таки е, зупинюся на двох рахунках. два один, три один. Ну, можливо, Олександрія взагалі провалить цей матч, ну тоді вже даруйте три нуль на користь Динамо. Тому, друзі, я заряджаю і досить потужно на цей матч. А саме, Динамо Київ перемога і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто два. Це буде єдиний і остаточний мій варіант на матч Динамо Київ Олександрія. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі, робимо репости. Дякую за підтримку, активність. Не забувайте, друзі, у нас є наш телеграм-чат. Він так і називається. Наш чат.
Також є окремий телеграм-канал і фейсбук-група MASTER CLASS. Там я публікую свої прогнози у вигляді скріншотів. І роблю це набагато раніше, ніж готую і публікую відеоконтент тут на YouTube. Посилання до нашого телеграм-чату і телеграм-каналу знаходиться у першому закріпленому коментарі у кожному, під кожним з моїх відео і в описі, як я сказав, а також там ви знайдете посилання на нашу Facebook-групу і на всі мої соціальні мережі. На сайт, де я дивлюсь е- прямі трансляції по всім видам спорту. Все це для вас зібрав у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво прошу. Буду закруглятися. Нібито нічого не забув. Забув побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ми з вами разом уже багато років на YouTube каналі MASTER CLASS. Всім удачі, успіхів і всім па-па.